Вітаю! Ось ще в мене такий гарненький нарцис розцвів. От, але сьогодні я буду сіяти кавуна і диню. Спробую розсадою декілька, а декілька спробую посіяти просто в ґрунт. Змішую покупний ґрунт і домашній. І по одній насінинці буду кидати у ячейку. Того року кавуни посходили, але не встигли дозріти, бо я трохи пізно їх вже посіяла в ґрунт. Спробувати можна таким розсадним методом. Добре зволожую, і я вже буду ставити в парник. Парник і накрию плівкою. А це диня. Це роблю так само. По одній насінинці. О, добре змочую і під плівочку. У мене в парнику дуже тепло, навіть коли на вулиці прохолодний вітер, то в парнику велике тепло тримається. Потрібно провітрювати його щодня. Для селери, от для неї вже зажарко. Її потрібно висаджувати, хоч і в нас такі похолодання знову вночі. Спаржа дуже гарно наросла з насіння. Їй тут подобається в парнику. Статиця, цибуля порей. Такий вигляд вже має лагурус, зайцехвіст. Він підріс так. Ну, а щоб потепліє і можна висаджувати. Він дуже теплолюбивий, то з ним спішити не потрібно. Оце алісум, пеларгонія. Так, сходять вже помідори. А це мірабіліс. Ще томат, який я сіяла прямо в парнику. Капуста брюссельська, віденська біла, кольрабі. А це вже з'являється лунарія. А це капуста броколі. Того року мала лише кілька головок, які встигли сформуватися до осені. Отак виглядає вже рання капуста. Вона також останні дні пішла дуже в ріст. А це мій менший парничок. Також вирос шпинат. І зібрала трохи редиски. Її я трохи забагато насіяла, певно. А ще посіяла пізню капусту в такий ящичок. І вона вже посходила, навіть на сонці стоїть, але вкриваю ще плівкою. А це сходить м'ята, яку я того року посіяла з насіння і висадила в ґрунт. Щиро дякую усім друзям з Фейсбуку і просто тим, хто підписався на мій канал. Будемо далі садити, сіяти. Тож до наступних зустрічей!